Добрий день, мої любі козиріжки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з 3 по 9 лютого 2025 року. Розклад я буду робити на чаклунському таро. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту, старші аркани, на яких подивимося, чи здійсниться ваше бажання, і таракани в голові. Подивимось ваших тараканчиків на наступний тиждень. Покажіть нам, будь ласка, що очікує козирогів на наступному тижні з 3 по 9 лютого 2025 року. Я буду робити розклад для вас, любі козиріжки, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково не може. Тому, якщо хтось захоче від мене розклад, заходьте в опис під відео, там є номер телефончику, по якому ми зможемо списатися, і я відповім вам на ваше запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, в яких енергіях для козирогів пройде наступний тиждень з 3 по 9 люте 2025 року. Козирі роги на наступному тижні. Основна енергія козирогів на наступному тижні. Особисте життя. Робота. Фінансовий стан козирогів. Стан здоров'я. Що або хто буде допомагати козірогам на наступному тижні? Що або хто буде заважати? Давайте подивимося пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для козирогів на наступний тиждень з 3 по 9 лютого 2025 року.
Порада та попередження від Всесвіту для козерогів. Давайте подивимось, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться. І подивимося, які тараканчики в голові у вас будуть. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові у козерогів на наступному тижні будуть командувати парадом з 3 по 9 лютого 2025 року. Таракани в голові у козерогів. Один тараканчик і другий. Все, так, це сюди, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня випала шестірка мечів. Ну, ця карта символізує рух, зміни, рух в майбутнє і втрати в зв'язку з цим рухом. Майбутнє здається більш обіцяючим, чим теперішнє. Людина керується розумом, а не почуттями. Карта несе полегшення та відродження після втрат та поразок минулого. Значить, ваші, скажімо так, неприємний етап у вашому житті закінчився. Труднощі позаду, але й все ще є стримуючі фактори, перешкоди та внутрішні переживання, які не дозволяють вам зітхнути вільно. Сумніви, невизначеність, відсутність стабільності. Можливо, найкраще – це запастися оптимізмом і плисти за течією, куди винесе, заспокоюючи себе мудрістю, що не робиться все на краще. Ну, це по цій карті це прощання з чимось дорогим, що колись було дуже важливим. Позбавлення старих стереотипів та принципів, ухід від того, що сковувало і заважало жити, від проблем і складних ситуацій. О, ну, що по цій карті ще проходить? <clears throat> Готовність залишити щось в минулому та рухатися далі. Рух вперед. Переїзд, туристичні або ділові поїздки. Причому пересуватися, можливо, будете по воді. Хоча зараз в час війни у нас не дуже ми по воді зможемо пересуватися, але по річках хіба що на байдарки.
Так. Тож можете сміливо вирішати по путівки на круїз. Все одно у справах тимчасовий застій. І поки що не ясно, куди рухатися і що робити. Такий у вас поки мій стан, і карта радить, може навіть трошки відпочити, десь поїхати в якийсь круїз чи на відпочинок. А так ви зможете відпочити і розширити свої горизонти. Можливо, до кінця подорожі у вас в голові повністю оформиться подальший план життя. Можливо, нарешті зважитесь на переїзд. Зараз для цього саме час, а на новому місці налагодяться справи і життя. А можливо, це не подорож, а вивчення чогось нового, наукове дослідження або вивчення людини, яка вас цікавить. Отакі ось у вас енергії будуть на наступному тижні, козиріжки. Ви приймете рішення рухатися до кращого життя, до нових берегів, забравши з собою те, що для вас дійсно саме дороге, і те, що вам обіцяє покращення життя на тому березі. Залишивши, поки ви стоїте лицем до минулого, ви не побачите майбутнього. Тому залишайте ті фактори, які стримують ваш рух в минулому, і рухайтесь далі. Отакі ось основні енергії для вас на наступний тиждень. Особисте життя. В якості особистого життя вам випала чудова карта Колесо фортуни. Значить, ну про що хоче сказати карта? Що в сімейних парах закінчується кризис. Головне бути вірними самому собі, і вас чекає удача. По цій карті впевненість, що людина, яка поряд з вами, дана долею. Для чого ця людина дана долею? Для щастя чи для уроку? Це вже друге питання. Якщо людина дана для щастя, для щасливої і довгої сімейного життя і для щасливих довгих стосунків, <clears throat> то в разі якогось непорозуміння знайдуться причини помиритися, підвернеться вдалий випадок, щоб помиритися. А якщо для уроку, то звичайно, що ніякого миру у вас уже не буде. <clears throat> Також це може бути нова сильна закоханість або емоційний конфлікт чи розрив відносин. Може ви... <clears throat> В парі означає, що партнер вам назначений вищими силами. Отакі ось у вас нюанси. Ще по цій карті, скажімо так, по цій карті почуття мінливі. От як колесо крутиться по кругу, так от і почуття міняються. Але в особистому житті, в шлюбі ця карта предрікає гарний шлюб і гарні стосунки, якщо людина дана вам долею для щастя. Отакі ось особисті енергії у вас буде в особистому житті. Я енергії і забуваю я це слово, вибачте. І так, в якості роботи вам випав старший аркан зірка. Ну, про що говорить зірка? В якості роботи гарна ознака. Якщо ви застряли десь чи перебуваєте в тупіку, карта вказує на світло в кінці тунелю. В роботі з'явиться щось нове, підвищення, відповідальність, чи хтось важливий виявить інтерес до вашої роботи. В творчості буде новий виток. У пошуку роботи надії здійсняться, скоро все зміниться. Успіх у майбутньому по цій карті. Твердо дотримуйтесь свого натхнення, вірте в свої мрії та начертання долі. Знайдіть потік, прилаштуйтеся до нього і рухайтеся з ним в одному напрямку. Звільніть свої страхи та будьте відкритими для натхнення. От. Значить, що по зірці в роботі такий нюанс є, як проблема умрійливості та відсутності потрібних дій. Все кажеться простішим і легшим, чим є насправді. Натхненно трудіться, і буде світло в кінці тунелю. Девіз цієї карти – працюйте. <clears throat> Фінансовий стан. В якості фінансового стану нам випав чудовий аркан туз жезлів. Туз жезлів говорить, що фізичний стан прекрасний, проте є ризик перевтоми, переработки. Можуть бути стрибки тиску. Стан, ой, вибачаюсь, фінансовий стан. Фінансовий стан на висоті, завдяки вашим старанням. Скоро отримаєте гроші, нові фінансові можливості. А також може бути допомога від впливового багатого чоловіка по цій карті. Отакий що фінансовий стан гарний. Стан здоров'я. В якості здоров'я нам випала трійка пентаклів. Вона говорить, що здоров'я потрібне, вашому здоров'ю потрібне зміцнення. Пропонує йогу, фітнес. От. Потім по цій карті проходять такі процедури, як косметологія без операції. Всі системи організму працюють так, як потрібно. В якості попередження тут проходять такі, як вірусні хвороби, ОРВІ, вітрянка, чесотка, педикульоз. А також професійні захворювання може бути, такі як отравлення хімією, дивлячись, де ви працюєте. От. Карта радить звернути увагу на волосся, щоб не було облисіння по цій карті. От, якось отут стоїть лисий дяденька. І, значить, і ще карта радить вам пройти профогляд. По цій карті проходять профогляди. Профогляди, діагнозування. Отакі ось для вас прогнози на здоров'я. Хто, а що або що буде вам допомагати? Король Пентаклів – це багатий чоловік. Багатий, мудрий, щедрий, який може вам легко допомогти. Але для того, щоб він вам допоміг, вам потрібно буде його переконати в тому, що вам потрібно, і, скажімо так, що допомога потрібна на гарну справу. Що буде заважати? А заважати вам буде якась неприємність, із-за якої ви рухаєтесь в майбутнє. Але те, що ця неприємність в пам'яті у вас засіла, це вам буде заважати, це буде вас трошки стримувати.
Відвертайтеся від минулого і рухайтеся вперед. По цій карті все буде добре, це перехід на новий рівень. Оце закінчення одного етапу життя і перехід на новий рівень. Потрібно тільки дочекатися, коли зійде сонечко. І все буде гарно в вашому житті. Порада від Всесвіту для вас, козиріжки. Удосконалюйте свою майстерність у всьому, що ви робите. Гарна порада. Попередження. Не займайтеся мазохізмом, не приносьте себе в жертву. Не приносьте себе в жертву, а впевнено йдіть вперед. Позбавляйте себе страхів і будьте впевнені і наполегливі. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан правосуддя говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться, от, якщо ви будете діяти чесними методами. Значить, бажання ваше здійсниться строго по срокам, як прописано в документах. Отакий ось прогноз у вас на бажання. Давайте подивимося ваших тараканів в голові. Ну, перший тараканчик – це виноватик. Ви будете чувствувати себе винуватим в усьому. А це неправильно, навіть Всесвіт вас попереджає, не займайтеся мазохізмом, не приносьте себе в жертву. Вірте в свою мрію і йдіть впевнено до її досягнення. Піднімайтеся сміливо, неважливо, скільки раз ви впали. Важливо, скільки раз ви піднялися. І рухайтеся впевнено до своєї мети, до кращого життя. І другий тараканчик в голові – це обжорка. Це значить, що ви можете заїдати свої неприємності. І так, в принципі, для здоров'я, щоб не шкодити, будь ласка, притримуйтеся правильного, вірного питання здорового харчування. От.
І ще у мене є метафоричні карти. Одні називаються «Колесо життя». І ми на них подивимося, що вам потрібно усвідомити на наступному тижні для заспокоєння, перетворення, росту вашої душі. Що потрібно вам усвідомити для росту вашої душі, заспокоєння, перетворення на наступному тижні, козірожки, що потрібно усвідомити. І так, карта сама перевернулася. Вам потрібно усвідомити, у чому ваше внутрішнє протиріччя, у чому у вас немає гармонії в душі. Не стійте спиною до минулого, бо не побачите майбутнього. Залишайте все, що вас стримувало в минулому, і рухайтесь уперед. І розберіться, в чому ваші внутрішні протиріччя. Що ця дівчина відпочиває собі, а молодий чоловік сидить і обдумує, що його не влаштовує в цих стосунках. І так, давайте подивимося ще одну метафоричну карту, яка називається «Колесо життя» і яка покаже нам, яка мудрість серця має відкритися для вас на наступному тижні. Козиріжки, яка мудрість серця має відкритися для вас на наступному тижні, козиріжки. І так, мудрість серця для козирогів на наступний тиждень. Витягуємо карту і почитаємо. Коли у твоєму серці вичерпується джерело любові, ти перестаєш бути людиною. Зовні наче і людина, її образ, але то лише манна і форма. Лише форма. Так що, будь ласка, не пересушуйте своє джерело любові в своєму серці. Отака ось для вас порада, мудра порада, отаке ось для вас мудрість, що кохання – це і є людина. Отакий ось розклад у мене получився для вас, козірожки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі козиріжки.